Будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде піддана дуже жорстким санкціям США. Така позиція президента США, така позиція республіканців в Конгресі, і демократи також підтримує. Тобто Сполучені Штати переходять нарешті до законопроєкту про 500% санкцій на будь-яку країну, яка купляє в Росії уран, нафту, газ або будь-які інші корисні копалини. По суті, це нарешті готується знищення військової машини Путіна, яка фінансується якраз за продаж енергоресурсів, урану, корисних копалин іншим країнам. Такий законопроект 500% санкцій дуже потрібен. Працюємо з американськими партнерами і республіканцями, і демократами, щоб так сталося. Співавтори цього законопроекту Ліндсі Грем та Блюменталь, обидва з республіканської та демократичної партії. І найголовніше, двопартійна підтримка такого законопроекту в Конгресі США є. І такий законопроект має з'явитися. Агресор має відповідати.